Ні, цей заклик до того, що є п'ять політичних сил.
Довіра до вас, як до молодих політиків, до вас, зокрема, надзвичайно висока в суспільства, в тому числі в західних партнерів.
Є п'ять...
Чому в вашому середовищі немає того політика, який заявить про своє бажання стати прем'єр-міністром, і іншим політичним силам, ну, буде складно знайти аргументи для того, щоб сказати ні?
Тому що е, тим людям, які зараз, вони мають набратися досвіду.
Або підтримати, скажімо, того самого там Михайла Саакашвілі.
Насправді, я не вважаю, що Саакашвілі – це ефективна і конструктивна кандидатура, насправді.
Ой.
І те, що зараз відбувається тур, насправді, чому Саакашвілі критикує тільки прем'єра, а не критикує президента і
Давайте поговоримо про Саакашвілі. Я готовий.
Теж питання.
команду президента і так далі. Тому я хотіла би бачити не заангажованість, а не використання Саакашвілі для якогось політичного замовлення щодо конкретної кандидатури, якщо бути чесним. І плюс те, що відбувається, це своєрідне нагнітання істерії. Це підтримка перевиборів в рамках гастролей, які здійснює е, грузинський колишній президент. І тому треба дуже чітко усвідомлювати, що суспільство і так дуже незадоволене.
Але чекайте, колишній грузинський президент, ну, більша фігура, ніж...
І тому я, я не чула, як ви кажете, я не чула заявки про те, що Саакашвілі вийшов і сказав, я готовий брати на себе відповідальність, ось моя команда і так далі. Такого не було.
Ні, я до вас, як до молодих політиків, до вас, зокрема, так само.
Тому я просто... А молодим політикам треба набратись досвіду, тому що це означає, знаєте, неадекватність. Коли зараз молодий політик, який рік в політиці, він виходить і каже, а я вже готовий прем'єр. Вибачте, це відповідальність за державу. Не можна так жартувати і казати, от у мене вже є амбіції, а амуніції немає. Тому молоді політики мають хоча б мінімум ще два-три роки чесно пропрацювати цей мінімум, набратися реального досвіду, зрозуміти, як працює система, як бути в ній ефективним, як